Але коли, на вашу думку, в Україні відбудуться президентські вибори?
Вибори відкладались один раз. Вони не відкладались, якщо чесно. А вибори не пройшли у 24-му році, в цьому році, передусім, треба зрозуміти. Вони не були навесні. Через військовий стан, за Конституцією ви не можете це зробити. І це вибори президента, а вибори в парламент не відбулись восени 24-го року, згідно Конституції. Тому є безпекові речі, є Конституція, але є безпекові. Тобто в Україні всі розуміють, що це неможливо зробити, поки не закінчиться війна, або треба змінювати законодавство. Я вважаю, що вибори відбудуться одразу після закінчення воєнного стану, це за законом. Або парламентарям треба зібратися і змінювати законодавство, що буде зробити дуже важко, тому що суспільство проти. Чому суспільство проти? Зрозуміло чому, тому що ми хочемо вибори, яким ми хочемо довіряти. 8,5 мільйонів виїхало за кордон. Інфраструктуру треба робити для голосування цим мільйонам людей. Мільйони людей на окупованих територіях. Я не кажу про окупацію 2014 року навіть. Я говорю про окупацію, ось зараз вона була. Що робити з тими людьми? Це складне питання. І одне з найнесправедливіших виглядає, як голосувати без мільйона військових. Тобто це неможливо. Треба думати, як змінювати систему, якщо це будуть вибори в час війни, змінювати законодавство, в якому повинно бути зміни системи голосування, думати про онлайн-голосування, а всі бояться через ті чи інші атаки, кібер тощо, але думати тоді над цим. Я думаю, що в наших силах закінчити війну у 25-му році.
У січні ми ж домовилися.
Я б дуже хотів, <laughs> дуже хотів би.
Після закінчення війни?
Та, одразу. Одразу. В рік закінчення війни, факт. Чому? Тому що закінчення військового стану, ви одразу можете в парламенті проголосувати, що ви йдете на вибори. Всі проголосують, бо немає обмежувальних заходів. І після того, як вони проголосували, мені здається, вибори можна зробити через 90 днів. Щось таке.
Да. І це говорить, що одразу після закінчення війни, через 90 днів, можуть бути вибори.
Чи будете балотуватися на другий термін?
Я не знаю насправді. Я не знаю. Я не знаю. Це дуже складне запитання. Це залежить від того, як завершиться ця війна. Все залежить від того, що люди хочуть. В основному це залежить від людей в першу чергу і, звичайно ж, від моєї сім'ї. У нас не було часу, щоб поговорити про це з моєю сім'єю. І, звісно, не було можливості, тому що зараз ми про це не думаємо. Я маю на увазі, що в Україні про це говорять багато, дехто не багато, але дехто з політиків, представників опозиції тощо про це говорять. Так. Але ми з сім'єю не замислюємося серйозно, не замислювалися над цим серйозно. Це ж війна. Як можна думати про те, що буде потім? Це дуже важко, справді дуже важко.